Жителі Вінницько-Хутірського округу тепер можуть отримати адміністративні послуги, оплачувати комунальні платежі, користуватись порталом громадського транспорту, повідомляти про аварійні ситуації у муніципальну та цілодобову варти, записатись на прийом до лікаря чи звернутись до поліцейського офіцера громади в режимі онлайн. В окрузі запрацював новий муніципальний додаток «Округ в смартфоні». Як зазначає староста Вінницько-Хутірського округу Владислав Кривешко, до його створення фактично йшли два роки. Крім того, в новому мобільному додатку можна буде отримати певні адміністративні та нотаріальні послуги, сплатити за комунальні послуги, отримати інформацію про стан енергопостачання, перевірити графік вивезення сміття, повідомити про аварійні ситуації, ознайомитись з новинами, замовити довідку від старостату та онлайн-консультацію спеціалістів, які працюють на віддалених робочих місцях в прозорому офісі.
Додатком скористалося вже більше двох тисяч осіб за тиждень. Він е, доволі е, швидко розсередився серед мешканців. Інформація була подана коректно, інформація була подана доступно. І е, людям подобається, подобається насправді те, як він е, виглядає, те, як він створений, адже базувався він, базувалося його, е, скажімо так, проєктування, проєктування його базувалося на людині саме. Тобто він центрується на потребах людей, на потребах мешканців. Це не додаток, який зроблений просто айтішниками заради е, якоїсь реалізації. Це додаток, який зроблений в команді з ай ті-фахівцями, в команді з фахівцями сектору місцевого самоврядування, в команді з жителями, що дуже важливо.